Ігри, які перевернуть гейм-індустрію у найближчі роки. The Elder Scrolls 6. Аж мурашки по шкірі, наскільки це культова гра. Трейлер TES 6 був показаний ще в 2018 році, але без дати релізу чи деталей. Його подивилися понад 15 мільйонів разів за перші дні. Офіційна дата ще не оголошена, але у 2023 році представник Bethesda сказав: TES 6 у ранньому етапі розробки. Чекайте після Starfield. Starfield вийшов у 2023 році, тож активна фаза по TES 6 стартувала у 2024. Реалістичний прогноз: кінець 26 або 27 року. Це ми чекаємо, це ми грати будемо. Звісно, The Witcher 4. Одна з найбільш обговорюваних майбутніх RPG, навіть попри те, що CD Projekt Red офіційно не використовує цю назву. Але ми з тобою розуміємо, це новий Відьмак. І хайп навколо нього вже шалений. Гру офіційно оголосили у березні 2022 року. У 2023 році CD Projekt підтвердила, що гра в препродакшені, а масове виробництво стартувало у 2024 році. Прогнозований реліз 26 рік — найоптимістичніший сценарій, але цілком можливо 27 рік. Далі номінант від нашого оператора. Я не хотіла додавати цю гру у сценарій, але його крики "Кодзіма геній" під моїм вікном о 7 ранку змусили мене додати Death Stranding 2 On the Beach у наш список. Це продовження найнеординарнішого проекту Хідео Кодзіми, і цього разу він обіцяє ще більше дивного, глибокого і особистого. Ну, дивного там дійсно вистачає. З цікавого, Хідео Кодзіма підтвердив, що сюжет переписувався після COVID-19. Головна тема – як людство реагує на глобальні катастрофи і самотність. Точної дати ще немає. Офіційно Coming 2025, ймовірно, осінь цього року. Ексклюзивно для PlayStation 5. ПК-версія пізніше. Це був мій список. Ну, мій і оператора. А яку гру чекаєш ти? Напиши в коментарях.